Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення на сім, знаходження невідомих компонентів дій. Попрацюємо в підручнику усно, сторіночка двадцять дев'ята. Завдання під номером сто дев'яносто шість. Назви числа, що діляться одночасно на два і на п'ять. Пригадаємо, які числа одночасно діляться і на два, і на п'ять. Допоможе нам табличка множення. Табличка множення числа два, табличка множення числа п'ять. Які спільні результати в цих табличках? десять, двадцять. Правильно. Які числа діляться одночасно на два і на три? Які числа діляться одночасно на два і на три? шість, дванадцять, вісімнадцять. Добре. Назви числа, що діляться на сім. Табличка множення числа сім. Числа, які діляться на сім, це сім, чотирнадцять, двадцять один. Продовжіть. Добре. І так, завдання під номером сто дев'яносто дев'ять. Гітара має сім струн. Скільки струн у всіх гітар із концертного квартету, а з квінтету? Ну, спочатку треба дослідити, що взагалі таке квартет. Квартет – це чотири музиканти. У кожного музиканта гітара в руках. Гітара має сім струн. Треба знайти, скільки струн у всіх гітар. Для цього ми можемо сім додати чотири рази, бо у кожної гітари по сім струн. Але ми вже знаємо, що повторення однакових доданків можна замінити множенням. Повторюється число сім. Скільки разів? чотири рази. Отже, ми сім множимо на чотири. сім помножити на чотири буде сім помножити на два буде чотирнадцять, а чотирнадцять плюс чотирнадцять буде двадцять вісім.
Тепер нам необхідно знайти, а скільки струн у всіх гітар з концертного квінтету. Квінтет – це п'ять музикантів. Якщо в першому випадку чотири музиканти ми множили сім на чотири, то в другому випадку п'ять музикантів, значить ми сім множимо на п'ять. Дорівнює. Для того, щоб сім помножити на п'ять, пригадаємо, скільки буде сім помножити на чотири. сім помножити на чотири буде двадцять вісім. сім помножити на п'ять, значить до двадцяти восьми ми додаємо ще разочок сім. двадцять вісім плюс сім буде тридцять п'ять. Отже, тридцять п'ять струн мають гітари у квінтета. Завдання під номером двісті один. Доповни і прочитай таблицю множення та ділення на число сім. один помножити на сім буде сім. сім поділити на сім буде один. Допомагайте. два помножити на сім буде чотирнадцять. чотирнадцять поділити на сім буде два. три помножити на сім буде двадцять один. двадцять один поділити на сім буде три. чотири помножити на сім буде двадцять вісім. двадцять вісім поділити на сім буде чотири. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. шість помножити на сім дорівнює сорок два. сорок два поділити на сім буде шість. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять. Яке число треба помножити на сім, щоб отримати сімдесят? десять. Отже, десять помножити на сім буде сімдесят, а сімдесят поділити на сім буде десять. Добре. Ну що ж, попрацюємо письмово, запишіть в своєму зошиті. дев'яте жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Запишемо два числа. дев'ять через клітинку тринадцять.
Скажіть, наступні числа будуть збільшуватися чи зменшуватися? Збільшуватися. Наскільки тринадцять більше за дев'ять? На чотири. Отже, наступне число буде більше, ніж тринадцять на чотири. Це яке число? сімнадцять. сімнадцять збільшуємо на чотири – це двадцять один. двадцять один збільшуємо на чотири – двадцять п'ять. двадцять п'ять збільшуємо на чотири – двадцять дев'ять. двадцять дев'ять збільшуємо на чотири – тридцять три. І тридцять три збільшити на чотири буде тридцять сім. Добре. Запишіть посередині вирази двісті три. Вирази двісті три. Вирази двісті три. І так, що необхідно зробити в цих виразах? Обчислити вирази та порівняти результати дій. Записуємо перший вираз. два помножити на п'ять плюс двадцять шість. Відступаємо клітинку для знаку. два помножити на сім плюс чотирнадцять. Для того, щоб порівняти ці два вирази, нам треба їх спочатку обчислити. два помножити на п'ять буде скільки? десять, а десять плюс двадцять шість буде тридцять шість. два помножити на сім буде чотирнадцять, чотирнадцять плюс чотирнадцять буде двадцять вісім. тридцять шість більше, ніж двадцять вісім чи менше? Більше. Отже, ставимо знак більше. Наступний вираз. чотири помножити на сім плюс дев'ять і три помножити на вісім плюс дванадцять. Обчислюємо спочатку перший вираз. чотири помножити на сім буде двадцять вісім. двадцять вісім плюс дев'ять дорівнює тридцять сім. три помножити на вісім або вісім помножити на три буде двадцять чотири. двадцять чотири плюс дванадцять дорівнює тридцять шість. тридцять сім більше чи менше за тридцять шість? Більше, ставимо значок більше. Наступний стовпчик обчисліть та порівняйте самостійно. Натисніть на паузу. Перевіримо. Перша дія в дужках. чотирнадцять мінус сім буде сім, сім на три буде двадцять один. В другому виразі перша дія в дужках тринадцять мінус чотири буде дев'ять, дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. двадцять один менше, ніж шістдесят три. Далі, перша дія в дужечках три плюс три, три плюс три дорівнює шість, п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять.
три плюс чотири буде сім, п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. дев'ять більше, ніж вісім. дев'ять більше, ніж вісім. Тепер я пропоную вам трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слонення ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе.
Вперед іти, іти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Ну що ж, діти, ми продовжуємо з вами. Завдання під номером двісті сім. Запишіть, будь ласка, посередині в зошиті. Завдання двісті сім. Завдання дуже цікаве. Таке ми завдання будемо виконувати з вами вперше. І так, позначте невідоме число буквою Х. Складіть рівняння і розв'яжіть їх. Тобто ми сьогодні вже будемо з вами самостійно складати рівняння. Прочитаємо перше. Невідоме число збільшили у сім разів і дістали двадцять вісім. Якою буковкою ми позначаємо невідоме число? Буквою Х. Х збільшили у сім разів. Це додали, відняли, поділили чи помножили. Помножили і дістали скільки? двадцять вісім. Давайте запишемо це рівняння. Отже, невідоме число х збільшили у сім разів, значить помножили на сім і отримали двадцять вісім. Дорівнює двадцять вісім. Цікаво, правда? А тепер ми просто розв'язуємо як звичайне рівняння. Х дорівнює. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, ми більше число ділимо на менше. Х дорівнює. Діти, наскільки треба помножити сім, щоб отримати двадцять вісім? На чотири. Зробимо перевірку. Беремо лінійку олівець. Замість х ми підставляємо число чотири, і у нас отримується чотири. Далі стоїть знак помножити на сім дорівнює. А скільки буде сім помножити на чотири або чотири помножити на сім? двадцять вісім. двадцять вісім. Знизу запишемо двадцять вісім дорівнює двадцять вісім.
Перейдемо до складання другого рівняння. Так? Невідоме число ми з вами позначаємо буквою х. Від тридцяти п'яти відняли невідоме число і дістали сім. Від тридцяти п'яти відняли невідоме число. Невідоме число – це буковка х. І дістали сім. Складаємо це рівняння. Від тридцяти п'яти, значить, на першому місці у нас буде число тридцять п'ять. Відняли невідоме число, а невідоме число – це х. Дістали сім, дорівнює сім. Розв'яжіть це рівняння самостійно. Натисніть на паузу. Ну що ж, перевіримо. тридцять п'ять мінус х дорівнює сім. Х дорівнює тридцять п'ять мінус сім. Х дорівнює двадцять вісім. Перевіряємо. тридцять п'ять мінус двадцять вісім дорівнює сім. сім дорівнює сім. Складемо тепер четверте рівняння. Невідоме число зменшили у сім разів і дістали три. Якою буковкою ми позначаємо невідоме число? Буквою х. Невідоме число зменшили у сім разів. Значить, невідоме число що зробили? Поділили чи помножили на сім, якщо зменшили у сім разів? Поділили на сім і дістали три. Знайдемо це невідоме число. Х дорівнює. Для того, щоб знайти ділене, це найбільше число, яке ми ділимо, нам треба частку помножити на від'ємник. три помножити на сім. Х дорівнює три помножити на сім або сім помножити на три буде двадцять один. Зробимо перевірку. Замість х підставляємо число двадцять один, поділити на сім, дорівнює. Скільки разів число сім вміщується в числі двадцять один? Три рази. Отже, двадцять один поділити на сім дорівнює три.
Нижче записуємо три дорівнює три. І останнє рівняння, яке ми сьогодні з вами складемо. Прочитаємо. До невідомого числа додати сім, додали сім і дістали сімдесят три. Невідоме число – це х, до нього додали число сім і дістали сімдесят три. Яке ж рівняння ми отримаємо? Х додати, бо нам сказано, що до невідомого числа, до х, додали сім, отримали сімдесят три. Розв'яжіть це рівняння самостійно, натисніть на паузу, а потім перевіримо. Ну що, впорались? Перевіримо. Х плюс сім дорівнює сімдесят три. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює сімдесят три мінус сім, х дорівнює шістдесят шість. Перевіряємо. шістдесят шість замість х плюс сім дорівнює сімдесят три. сімдесят три дорівнює сімдесят три. Так, перейдемо до наступного не менш цікавого завдання. Запишіть завдання двісті дев'ять. Завдання двісті дев'ять. Так, багато-багато таких цікавих позначок ми з вами можемо побачити в цьому завданні. У давньому Римі для запису чисел використовували такі цифри. Одиничку позначали однією паличкою. Цифру п'ять позначали галочкою, як буква В. Цифру десять позначали іксом, хрестиком. Число п'ятдесят буковкою Л, число сто буквою С, число п'ятсот буквою Д, тисяча буквою М. Наприклад, два записували як дві палички, чотири записували як паличку і галочку. Бо паличка – це один, галочка – це п'ять. п'ять мінус один буде чотири. Сімку записували як галочку і дві палички. Галочка – це п'ять, та ще дві палички – це буде сім. Число двадцять п'ять двома хрестиками і галочкою. Чому? Бо десять – це один хрестик, у нас двадцять, значить, це два хрестики, і п'ятірка – це галочка, двадцять п'ять. шістдесят вісім записували буковкою L – це п'ятдесят, Далі хрестиком іксом це десять, це буде шістдесят. Далі галочка, буква В п'ять, шістдесят п'ять. Та ще три палочки. один, два, три і буде шістдесят вісім. Зараз ми запишемо римськими цифрами такі рівності. Ну що ж, число десять позначали хрестиком. Отже, пишемо хрестик, додати. Число п'ять – це галочка. Дорівнює. Дорівнює п'ятнадцять. десять і п'ять. Наступний вираз двадцять плюс один дорівнює двадцять один. Як позначити число двадцять? Ми знаємо, що число десять позначають іксом, а двадцять це буде два ікси. один, два, це буде двадцять. Та ще плюс один, а одиничка – це паличка. Дорівнює. Знову записуємо десять, десять це буде двадцять, та ще один, двадцять один. Запишемо наступне. три плюс п'ятдесят дорівнює п'ятдесят три. Як же ж позначити три? три ми позначаємо трьома паличками. один, два, три. три плюс п'ятдесят. п'ятдесят ми позначаємо буковкою L. Дорівнює п'ятдесят три. п'ятдесят три. Ось таким чином. тридцять мінус дванадцять дорівнює вісімнадцять. Як ми можемо позначити число, показати число тридцять? Це у нас як три ікси, десять, двадцять, тридцять. Мінус дванадцять. дванадцять – це десять і два. Дорівнює. Дорівнює вісімнадцять. десять ми позначаємо хрестиком, да, або можна іксом сказати. Далі вісімнадцять. вісім є у нас? Немає. Є п'ятірочка, значить ми позначаємо галочкою. Так, це п'ятнадцять та ще три палички. Це буде вісімнадцять.
Ось таке цікаве завдання ми сьогодні з вами виконали. Отже, ваше домашнє завдання. Номер двісті десять на сторінці тридцятій. Вивчити таблицю множення числа сім. Сподіваюсь, що урок вам сподобався, тож до нової зустрічі!